Доброго ранку, любі малята! Доброго ранку поспішаю сказати. Доброго ранку вашим батькам. Доброго ранку зичу всім вам. Сьогодні ми знову зустрінемось з нашим знайомим песиком Сірко та його другом Мурчиком. Послухайте, яка пригода одного разу трапилась з нашим котиком. Котик рано піднімався, добре лапкою вмивався, повертався вправо, вліво, посміхнувся неквапливо. Раптом десь зашаруділо, лапками процокотіло. Швидко котик наш присів, мишку лапками схопив. Поруч муха задзижчала, котика роздратувала. Муха всіх відволікла, мишка поки утекла. Котик наш засумував, на лежак попрямував. Ну ось, котик не встиг впіймати мишеня і засумував. Діти, а як ви думаєте, чому ще тваринки бувають сумними? Правильно, можливо, на них не звертають уваги, їх хтось образив. Бувають випадки, коли тваринка загубилась, і господарі не можуть її знайти. А бувають і такі безвідповідальні господарі, які навмисно виганяють тваринок жити на вулицю. Так з'являються тварини, у яких немає домівки та люблячих господарів. Хто знає, як називають таких тваринок? Так, це безпритульні тварини. А як ви вважаєте, чи можна виганяти на вулицю домашніх тварин, якщо господарі ними вже награлись, або якщо чотирилапі виросли неслухняними? Ви праві, ні в якому разі не можна виганяти своїх домашніх тварин на вулицю. Сірко і його друг Мурчик, які сьогодні завітали до нас у гості, раніше жили у притулку. Це спеціальне місце, де живуть тварини, які не мають господаря. Проживають вони там, поки для них не знайдуть нові сім'ї. В притулках тварин годують та слідкують за їх здоров'ям. Але, незважаючи на це, притулок не замінює котикам та песикам справжньої домівки з турботливими господарями. Нашим тваринкам пощастило, і їх забрали в люблячу родину.
Та уявляєте, цієї зими наш Сірко захворів. Він був млявий, постійно спав та нічого не їв. Дбайливі господарі одразу відвели його до спеціального лікаря, який його оглянув та призначив лікування. А хто з вас знає, як називають лікаря, який лікує тварин? Правильно, це ветеринар. Він працює у ветеринарній клініці. А чи пам'ятаєте ви, який казковий герой лікував тварин? Так, правильно, це був доктор Айболить. Отже, доктор Айболить був за професією ветеринар. Поки Сірко хворів, господарі його дуже жаліли і все йому дозволяли. Він робив, що йому заманеться, і став дуже неслухняним та вередливим. Щоб Сірко не бешкетував та краще розумів своїх господарів, з ним почав займатися справжній спеціаліст та знавець собак – кінолог. Кінолог навчає песиків різним командам, тобто дресирує. А ви запам'ятали, хто навчив нашого Сірка виконувати ці команди? Як називають людину, яка дресирує собак? Так, молодці діти, це кінолог. А хто запам'ятав, як правильно назвати лікаря, який лікує тварин? Хто допоміг нашому гостю одужати? Так, правильно, це ветеринар. Зараз Сірко вже повністю одужав та не бешкетує. Він дуже любить своїх господарів та розуміє їх команди. Ось таке насичене, цікаве та щасливе життя у нашого друга. А тепер, дітки, уважно подивіться на картинки і дайте відповідь. Як правильно треба поводитись з тваринами? І що не в жодному разі не можна робити? Молодці, ви все відповіли вірно. Давайте побажаємо, щоб усі тваринки мали таких люблячих і відповідальних господарів. Настав час прощатись, але я не кажу вам прощавайте, а кажу вам до побачення, бо у світі ще багато цікавого, про що мені хочеться вам розповісти. Пам'ятайте, ми відповідальні за тих, кого приручили.